Друзі, автолюбителі, всім здоровенькі були. З вами знову компанія GoldGarsLviv, міні-авторинок у Львові з найдешевшими цінами, напевно, на Західній Україні і з великим вибором. І сьогодні у нас на огляді ось така Toyota Camry сімнадцятого року. Зараз ціну вам скажу в кінці відео, а також покажу зараз коротесенько салончик. І хочу вам нагадати, що цей автомобіль можна придбати у нас у лізинг. І, в принципі, всі автомобілі, які в нас є, можна придбати у лізинг. Деталі ви можете дізнатися в нашому телеграм-каналі. Зверху в шапці профілю є на нього перехід. А зараз вам покажу ось цю Toyota Camry в гарному обвісі. Обвіс вже робився тут на території України. Людина в нього вклала дуже багато коштів, сил і, як то кажуть, любові. На титанчиках гарний. На зеркалах у нас ось такі накладочки. По бампері, нижні губи, повністю все з полірочки і е, ексклюзивні ось такі задні стопи. Людина їх замовляла десь аж зі штатів. Ось такий салончик, шкіряний, світлий. Також є апгрейд по рулю, чотири шклопідіймача управління дзеркалами, регулювання дзеркалами. Тут антизанос, відкривання багажнику, на автомат коробці. Це є два і п'ять бензиновий двигун. Сама по собі Camry є досить хороша, великий автомобіль, комфортний і, в принципі, автомобіль, який не ламається. Позаду ми бачимо дуже багато місця. В Camry, так як Super B, місця між сидіннями передніми дуже багато. Автомобіль вже знаходиться у нас на майданчику, це місто Львів, княгині Олі сто шість, компанія GoldGarsLviv. Тут його можна оглянути, зробити тест-драйв, завести на будь-яку перевірочку, перевірити все, що вам завгодно по автомобілю і поторгуватися також на місці. Тому, друзі, ціна такого автомобіля дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів США, плюс гарний торг реальному покупцю. Забігайте до нас, будемо раді вас бачити, працюємо без вихідних, маємо великий вибір автомобілів і нагадуємо вам за лізинг. Хочете лізинг, в телеграмі заходьте або ставте під цим відео плюсик і наш менеджер вам все відпише. До зустрічі!